Почему вы фотографировали? Куда вы должны были это отправить?
Дивися.
Куда вы должны были это отправить?
Мені ще нічого не казали, сказали, що після того, як сфотографую, то просто мені треба буде показати фотографію, і вони скажуть далі. Так як я, в принципі, ще я сама ще не знаю.
А куда вы должны были отправить фотографию? На какой номер?
Скажіть, будь ласка, як вас знайшли? Чи ви знайшли через знайомих?
Ні, ну, мене знайшли там знайомі, сказали. Якось так, це вийшло знайомі через знайомих.
А где вам должны, кому вы должны были показать, отправить?
Вони сказали, що після того, як я, ну, після виборів сфотографую, зроблю, вони до мене, ну, зв'яжуться зі мною і скажуть, що далі. Або скинути комусь, або показати. Я сама ще не знаю. Вони сказали, або фото, або відео.
А за кого сказали голосовать? Ну вы за кого?
Номер 14, Михайлишин, здається.
Михайлишин?
Можна не фотографувати так багато, я і так за все говорю.
Какую сумму пообещали?
Так як казали, Михайлішин.
Сказали, що дадуть, коли кажуть, фотографію
А какую сумму?
300 або
Это еще было, да?
То есть 300-350 гривен за голос Михайлишина.
А де ви мали гроші отримати?
Після цього вони мали зі мною зв'язатися.
Яким чином?
Чи подзвонити, чи підійти, ну, я не знаю.
Ви їм мобільний свій давали, да, номер? Ні?
Ну, це